Ручки, ножки дрожать. Хорошо, це не страшно. Це вона лежача. Хто її виніс? Як вона проживає? З ким ще проживає?
Вот такой вот взрыв, и все полетело. Все вылетело.
А я с рынка, с рынка прибежал, тоже, ну, начали, ну, вз- взламывать э, эти, как ее, ну, с- як их называют, ну, бра- двери, двери начали взламывать. Дети, дети там были, с, с ма- маленькие дети, э, с матерями, ну, вы- по- повыходили, повыносили.
Я была на кухне. И потом ничего не поняла, в такой грохот, взрыв, я оказалась в углу на полу, и очень сильно все болело. Окно было выбито. Вообще ничего не осталось. Вылетели балкон, все двери, э, окна, все вылетело.
Я був на роботі. В момент влучання я був в будівлі, знаходився. Мене відкинуло на стульчики об стінку. Ну, зрозумів, що десь поруч вибухнуло. Потім відразу намагався подзвонити рідним, але ніхто не відповідав. І отримав вже дзвінок від своєї дівчини, сказала, що прилетіло біля будинку і розруха. І моментально вже поїхав начальник підвіз додому, ну і вже зіткнувся з наслідками. Да. А ні, якраз пощастило, що да, дівчина з собакою були в магазині.
А я зараз бачу на свої вікна, у нас квартира то сама ціла, але вікон, звісно, немає. Трошки зайшла вовнутрь, ну, звісно, розруха, скло.
З одного боку від місця пожежі у Сумах знаходиться сумська школа, з іншого боку – дитячий садок. У цих обох будівлях наразі вибиті вікна. За інформацією начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, діти під час влучання перебували у школі в укритті.
Тут близько тисячі вікон, я думаю, буде. Пошкоджена і лікарня, і дитсадок, дуже багато поранених людей. От, наші психологи допомагають. У нас буде тут, ну, я думаю, не одна навіть точка, де ми будемо надавати матеріали для екстреного ремонту житла. Соціальні працівники нам так, тут також допомагають.